Здоровенькі були, підписники та гості каналу. Так, ну що, ось і налупилися наші жопики. Чого жовки, жопики? Того що колись хтось на них казав жовтенькі. І не получало жовтенькі, каже жопики. Так, дивіться, що ми робили. тридцятого шостого заложили. вісімдесят штук Венгрія. Вага яйця сімдесят-шістдесят грам. Овоскоп зразу чотири відійшло після десяти днів. Потім шістнадцятий день два відійшло. Потім одна штука свіжак. Це через три дні дев'ятнадцятого. І вилуп почався вісімнадцять нуль нуль двадцятого числа, на день раніше. Ну, там, там така історія з цими інкубаторами, що показує якось воно, чи не, не до, не допоказує, коротше. По, по бумажці одне, а по тому електронному табло там воно показує друге. Я й дзвонив на той, ну, де їх виробляють. Ну, ви ж, каже, відключаєте там по десять-п'ятнадцять хвилин, ото й набігає в час. Так, давайте підведемо підсумки. Із вісімдесяти штук, як ви бачите, вилупилось шістдесят вісім. Так, двадцять другого поїхали на ферму. Ну, ще не поїхали, ще вони поки вдома. Зараз покажу. Але я так порахував, яйце стоїло тридцять три гривні. Е, умножили на вісімдесят, і якщо відійшло, е, скільки штук відійшло? шістдесят вісім, дванадцять штук, то тут вигода тільки в цьому сто гривнів. Розумієте? Ну, якщо б я купив за, на цю там дві тисячі шістсот, по-моєму, ми віддали за яйце. Ну, н-, зараз не буду цифри називати, бо нема, нема під рукою той митрика. Е, то, о, ми б купили ті самі шістдесят вісім цыплят, Коб п'ятсот, бо це коб, це РОСС сімсот вісім. А ми б купили б, ну тут є у нас продають, шістдесят вісім штук, але на сто гривень дорожче. Чи є в цьому сенс? Дивіться, м-, може є, тому що ми, е, коли вилупили Венгрію перший раз, я вам розказував, не знали з ними горя. І зараз вам покажу, як, е, виглядає ципля, ну, в яселках. Так, ось дивіться. Сплять малыші, якраз світ виключили. Отакі яселки на теплому підлозі. Баночка, вже п'ють лікарства, то їм уже сутки. Сьогодні поїдуть на ферму. Ну, хто знає, такі почти, які приїжджали, але вони і росли більше, вони і, ну, проблем не було з ним. Із, таке, як із стандартом, таке, як тут вирощене, то з цими проблем не було. Взагалі.
То я вам цифри назвав, а ви можете самі порахувати, чи стоїть за лупить самому, купляти яйце. Яйце приходить, я знімав відео, вон ящик стоїть. Яйце приходить хорошо упаковане, але продавець дуже скандальний. А так, в принципі, все хорошо. Вилупились, багато відходів. Считай, почти дванадцять штук, це десь п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків відходу. Ну, якщо без ста відійшло дванадцять, то було б дванадцять відходів, а якщо з вісімдесяти, то десь п'ятнадцять-двадцять відходів. От і рахуйте, стоїть чи не стоїть. Е, коли вони виростуть і як з ними буде, ну, скажімо, будуть з ними проблеми чи ні, там в плані тому, що будуть боліти, чи поносить, чи падьож буде, я покажу пізніше. Тепер, дивіться, в своєму інкубаторі, бо дивлюся теж некоторих блогерів, е, різні у них інкубатори, я бачив, одного такий, другого такий, той з цим страдає, той з цим. У нас ось аква. На, на даний час зараз аква, є ще, он теплуша стоїть, бачите, вісімдесят вісім. Що було з аквою? Все було хорошо, поставив первих два-три дні. Ця кришка була в Харкові в ремонті. Первих два-три дні були такі, знаєте, нестабільна робота. В чому проявляється нестабільно? Тут пише ошибки. Ось тут на книжечці є кода. Зараз я її витягну, не порвать би. Є кода. Зараз я вам покажу, може це кому буде цікаво. Ось дивіться, кода. От у нас був такий код. Так, от, отакий, отакий був, розбалансування, потім у нас недостатньо вентиляція, ошибка. І воно пищить, все виключається, тільки оце світиться на табло і починає пищати дуже. Тобто спати невозможно з ним. Якщо десь у нас воно просто тут рядом, в сусідній кімнаті, де ми живемо. І воно починає пищати, ти звертаєш увагу. Так би десь би на фермі пищав, може б і яйця поварились. Коротше, десь ошибка, все воно показує, все то. Потім, через два-три дні він сам стабілізувався, робив до самого, поки не почав лупити, скажімо так. Бо коли я дев'ятнадцятого дня виложив яйця вже на, без з лотка сюди на підлогу, то він буквально, дивлюсь, пару накльонутих, і все, я виложив на дев'ятнадцятий день на підлогу сюди, і він почав пищати. Опять якась розбалансировка. Дуже пішла температура, вони почали лупитися. Пищав він пищав, потім ми почали приоткривати, тут ось підкладували таку, отак трошки підкладували, щоб було, ну так написано, збавте температуру або провітріть. Волога вроде нормальна, там десь сімдесят відсотків, коли почали лупитися. Друга проблема – температура. Положено тридцять сім і сім, а в нас лупить тридцять вісім і п'ять, тридцять вісім і сім. Приоткрили трошки, він сам стабілізувався і вилупив, ну, самі бачили. І останнє не вилупили, тобто тут одійшло при овоскопії, так, зараз скажу, п'ять, шість, шість яєць і, по-моєму, шість не, не долупило. Тобто не накльова не було нічого. Хоча овоскоп показував, що вроде би як завмерли во время, ну, не, не дожили до вилупа, коротше, завмерли яйця, не знаю чого. Не запортки, вроде нічого. Все так, як в усіх. Тільки буває, знаєте, коли овоскопіруєш, то там всередині так б'ється, ну видно, що живий організм. А там, ну, їх же всіх не відмітиш. Подозрительно я відмічав, і вони не вилупились, там ставляв знак питання. Ну, тобто дивлюся, або, або мало воздуху, або просвічується навскось. Вроде є зародиш, але не просвічується. Або, але, але просвічується. Ну, коротше, по бройлеру все зрозуміло. Хочете, заказуйте. Номер під відео оставлю цієї Світлани. Можете в неї заказати. Я вам скажу, жінка скандальна, але до своєї роботи ставиться відповідально. Присилають все хорошо. Може, я такий, не, не буду казати. Може, у вас все вийде по-другому. Заказуйте, пробуйте. Все, все те, що вона каже, все є правду, але дивіться, дивіться так. Ви можете позвонити їй, і вона вам може вже відправити, розумієте? Тобто дуже уточняйте дати відправки, бо вона може відправити, а ваші інкубатора вдома нема. Ну, образно. У мене таке було, як був інкубатор зайнятий, ще три дні яйця ждали, стояли в ящику. Ну, але все нормально, закінчилося все нормально. Тепер закладуємо у цей же інкубатор свої ж перепелині яйця. Хочу розказати. Решили заложити свої яєчка, відбираємо бракові, ну як бракові, те, що нестандартне. Високе, носате, стовбате, маленьке, ось бачите, таке вообще там як ніготь. Тобто зараз заложу і будемо включати. Тільки настроївся включати, день світу не було, і опять виключили. І ось таке мені яєчко опять не подобається. Чого не подобається? Тому що воно таке пепельнасте. Таким з білим нальотом нежелательно закладувати. Лучше вибрати. Ось тут вроде нормальна жопка, але воно дуже стовбате. Тоже вроде не хочеться, бо треба закладувати стандартні яйця. Тобто, ну такі. Не тупі, не гострі, не з білим нальотом, типа у муки обкачані, а от такі яйця. І результат вам покажу. сімнадцять днів і побачимо вилуп. Із ста шістдесяти восьми штук, по-моєму, сюди закладається ці лоточки. Я на, на пол не хочу закладувати. Вони тут більше двохсот влазить. Але хочу, щоб ворочало, щоб все там було по ділу. Так що таке коротеньке відео. Відеозвіт зробив, те, що обіцяв. Що буде далі цікаве. Дивіться, підписуйтесь. Якщо відео сподобалось, поставте палець вгору. Всім миру, добра, бережіть рідних та близьких. І до зустрічі на каналі в нових відео.